І всім привіт! З вами Sasha_hacha, і це нове відео. І сьогодні у нас буде кар'єра за гравця Хосет Васре. Він буде грати в клубі Базель. Давайте зберемо 3 лайка і вийде нове відео. Гарного вам перегляду. Погнали! Наш перший матч — це товариський матч проти Сандерланд. Погнали. Пасуй, я відкрит сюди. І на тобі. Бери. Nice, дякую. І лівою. А він буде лівшою. Нова подача у нас метр 93. Подача! Нас перевели на правого полузащитника. Пасуй. Пасуй мені. Так. Опа, тобі. А, як все було добре, але м'яч забрав він. Яка небезпечна атака в наші ворота. І це гол. 3-0. Просто цей капець. Передача. Замах. Передача назад. Пасуй мені. Удар! Який сейв! Як він засейвив цей подача? Ну що це за подача? Ну, крива. Як ударив Хасет? Який сейв зробив воротар? Передача. Я відкритий. Замах. Удар. Та хватить вже ворота. Подача. Удар! Та ворота, ти задовбав. Все, сейвить. Ну як він у тебе відбирає? Скажи мені, будь ласка.
Передачу я відкрити. А, я ж граю на ПП. Передача. Як Хасет відбирає і пасує. Назад він пасує. Хасет, Хасет. Хасет. Удар! Бу! Нема гола, перекладена, поперечина. Це... Я думаю, що від поперечини гол заб'є. К сожалению, ми цю гру програємо. Ну, воротар у них все тащив. Просто все. Нам треба в наступному матчі 100% забивати. Якщо ви бажаєте другу часть кар'єру за Хасет Басре, давайте зберемо 3 лайки. Так, ну все тут. Так. Треба потренуватись. Так. От. Тренировка. Добавити завдання. Давайте <clears throat> дриблинг з ударом. Потім давайте стандартні положення. Штрафні. І давайте пенальті. Так, пенальті. Опа. А, здесь низом треба. Та, блін. Так, тут треба низом. Сюди. Тут верхом. Тут теж верхом. Так. Низом. Тут вверх. Поперечина. Тут треба вверх. Ну, нормально. Давайте наступне завдання. Штрафні. Це буде важко.
Так, закруточку. Оп. І отакой. Удар. Сейф. Ще один удар. Сейф. Тут десь так. Удар. Попадає в цю штучку. Тут треба забивати. О. Та який сейф. Тут буде дуже важко. Давайте на коболом. Десь отак. Ні, лайно. Удар сильніше. Та хватить. Сейвити. Воротар. Удар. Ну, давайте отак. Який сейв? Давайте наступне завдання, тому що штрафні це дуже важко. Ну, пенальті, я вважаю, це буде легко. Давайте щас. Зараз буде гол. Удар. Гол. Давайте зараз теж вліво. Удар. Гол. Тепер треба вправо. Тому що він вліво не стрибав. А, ні, він вправо. Давайте вправо теж сильно прям. Бум! Гол! Давайте паненку. Удар. Гол! Все, це дуже добре. І сейф. Все, тренування ми закінчили. Третій уровень у нас. Рівень. Погнали грати тепер матч. Тепер у нас товариський матч проти... Зараз я забув цю команду. Кайсерлс. На якій минуті нас випустять? На 76-й. Нам треба забити, ми програємо 1-0. Так? Якщо я побачу правильно. Погнали. Так. Який рахунок? Ми програємо 1-0.
Ой, який сейф. Ну давай вже передачу. Дай передачу. Оп, замах. Заброс. Сам забив. Який офсайд? Ну реф, ну ти що? Який офсайд? Ну як ти приймаєш? Ну ё-моё. Ну як проходить ця передача? 2-0. Ну що ми робимо? Та ё-моё, що происходит? Удар. Фух. Нам повезло. Так. Де передача? Я відкритий. Спокійно передачу. Назад. Сюди. Відкрийся, відкрийся, я тобі пас дам. Сюди. Мені є відкрите, на, сюди. Сюди. І. А мені хто допоможе? Замах. Удар. Ах ти, защитник. Оп. Подача мені. І удар. Який сейф від воротаря. Я подаю кутовий. Подача. Я є, я є, я є, я є. На тобі передача? Ну, куди ти передачу даєш? Ну нічого, давай. Назад вертайся. Назад, передача. Ще. Ще. Сюди. І удар. Та що робить цей воротар? Я в шоці. Давайте ще подачу. Удар. Буде удар. Замах. Передача. Ну бий! Сюди! 2-1! Давайте, давайте! Nice, молодець! Амдоуіні. Давайте, 2-1, треба вперед йти. Вперед. Молодець! Передачу.
Відкрийся. Пас! Удар! Гол! 2-2! Молодець! Амдоуіні дубль! Давайте на третій підемо. На третій. Погнали на третій забивати. Час ще є. Ну що це таке, реф? Передача? Відкривайся! Відкривайся! Я є? А що це? Ну нічого, нічия, це добре, ми програвали 2-0. Погнали наступний товариський матч грати. Ну, Базель це ще нормальний клуб. Но іноді то такі помилки дурні, що я в шоці. Наступний матч у нас проти Стандарт Ліги. Нас випускають на 63-й хвилині. Ми програємо 2-0. Ну як так? Погнали. Ой, яка добра передача. Хасет, Хасет, Хасет. Біжить. Хасет. Ну це жовта. Це жовта. Що? Це була небезпечна атака. Це не жовта. Арбітр. Ну що це таке, ну? Скажи мені, будь ласка, ну що це таке? Хасет? Хасет забиває! 2-1! Давайте, Базель! Хасет Васре забиває! Сюди Хасет перекриває гравця. Васет. Я вже передачу віддавав. Цей гравець мене перехватив. Ні-ні-ні. Мене перемістили на центрального форварда.
Спокійно, спокійно. Спокійно. Не треба пропускати. Ми і так програємо. Воротар, молодець. Молодець, просто воротар. Подача. Удар. Це гол. Просто. Просто подача — це простий гол. Хасет. Хасет, передача. Ну що це за передача? Ну, я в шоці. Молодець. Передача тобі. Хасет, Хасет, Хасет. Гол! Дубль Хасета Васре! 3-2. Шанси ще є на нічию. І вони дуже великі. Васре, Хасет, Хасет, Васре. Ой, як він грає. Ще, ще. Замах. Удар! Рука! Це не рука? Це не рука? Хасет Васре. Передача. Бий! Бий! Хасет Васре! Хет-трик! Хасет Васре! Який удар головою! І воротар нічого не зміг зробити. І це 3-3. Ще грати 12 хвилин. І ми можемо виграти. Хасет Васре. Хасет Васре. Передача. Удар! І воротар сейвить. Буде подача. Хасет. Передача, нема удару. Хасет Васре, що він буде робити? Пас. Удар! Хасет Васре, це покер! 4-3, Базель йде вперед.
Передача яка від Хасета Васре. Передача на Хасета Васре. Передача. І Хасет Васре дає на свого гравця. У нього відбирають. Що буде робити Хасет Васре? Передача від Хасета Васре не точна. 87 хвилина. Треба держатися нам. Спокійно! Не треба йти вперед. Не треба йти вперед! Обережно! Обережно. Спокійно. Вибиває Хасет Васре. Передача, 89 хвилина матчу. Удар через себе. Що происходит? Це нема передати словами. <clears throat> Базель відіграє. Передача на Хасет Васре не точно. 90 хвилина, додає хвилину. Передача. Удар! Це гол. Ми пропускаємо на 90 плюс 1. Давайте передачу, передачу. Скоріше, дайте передачу. Все, це нічия. Хасет Васри забиває 4. Все одно це нічия. Ми пропускали 90 плюс 1. Це просто обідно. Сумно. Ну що, це була перша частина за гравця Хасет Васре. Якщо ви бажаєте нове відео, давайте зберемо 3 лайки. Пишіть в коментарях, що ще зробити, я все прочитаю. З вами був Sasha_hacha. Всім до побачення!